Маленькі історії про великих друзів. Однієї літньої ночі маленьке цуценятко Ельза прокинулося від сильної грози. Грім голосно гуркотів, а блискавка лякала спалахами. Цуценятко забралося під ковдру до Маї, згорнулося клубочком та щосили притулилося до боку хазяйки. Заспокоївшись, воно тихенько сопіло і думало: тепер не страшно, я ж з Маєю, вона мене захистить. А Майя в цей час лежала і думала: фух, тепер не страшно, я ж з Ельзою, вона мене захистить. Одного осіннього дня Майя застудилася і лежала вдома із хворим горлом, закутана у величезний вовняний шарф. Ельза дуже хотіла їй допомогти і побігла у двір спитати поради у Гави, яка знала все-все на світі. Найкращі ліки – то любов, сказала розумниця Гава. Ельза згадала, що Майя дуже любить малинове варення, і цілий день додавала його по ложці до чаю. Наступного дня Майї стало набагато краще, і Ельза переконалася, що любов дійсно творить дива. Якось на прогулянці в садочку Ельзі впало на ніс яблуко. Спочатку вона розлютилася і хотіла штовхнути яблуню лапкою, але потім побачила на гілці кошеня. Пробачте, пропищало кошеня, яке й без того боялося собак. Я випадково, я намагався злізти з дерева, але в мене не виходить. Ельза побігла додому і повернулася зі своєю найбільшою та найм'якішою подушкою. Не бійся, підбадьорило цуценятко, стрибай сюди. Кошеня стрибнуло і впало, немов на хмаринку. Дякую, навіть не думав, що кошеняті може допомогти песик. Ну що ти? Хіба важливо, хто ми, коли потрібна допомога? Важливо, які ми. Одного разу навесні Ельза сиділа у дворі під навісом зі своєю подругою Таксою в очікуванні, коли скінчиться дощ. Дощ це так сумно, понуро зітхнула Ельза. Неправда, заперечила Такса. Дощ це весело. Що ж в ньому веселого? Можна весело ловити краплі язиком або стрибати по калюжах. Друзі почали бавитися під дощем, аж раптом з-поміж хмар визирнуло сонечко, і на небі з'явилася різнокольорова веселка. Виявилося, що дощ – це не тільки весело, а ще й дуже красиво.